Я пройшов шлях від звичайного солдата до теперішнього звання капітана. Під час виконання завдань всі операції є важливими та складними. Але, мабуть, найбільше мені запам'яталося це евакуація свого побратима, який загинув із машини. Це було грубо кажучи, за кордоном. Це було на території Російської Федерації. Це та сама пряма дорога до першого кільця. Було влучання дрона. Мене звати Андрій Копиця, я з міста Ніжина, там, де і проходжу військову службу. В моїй родині ніхто не служив. Я був перший. Це було моє особисте та перше чоловіче рішення. Я пройшов шлях від звичайного солдата до теперішнього звання капітан. Це постійний кар'єрний зріст. Це те, що допомагає не тільки у військовому, а в принципі і в цивільному житті, тому що це дуже велика школа життя. Побувши на посаді сапера у військовій частині, я захотів якогось кар'єрного розвитку, тому що, дивившись на офіцерів, які в частині, вони дійсно були професіоналами своєї справи, мені хотілося стати з ними в один ряд. І хотілося б так, в ідеалі повернутися в ту ж саму частину, з якої я прийшов. Я прийняв рішення поступити на вищий військовий навчальний заклад, але на той момент я знав тільки один навчальний заклад, який готував офіцерів-інженерів. І я прийняв рішення після того, як поспілкувавшись з іншими офіцерами, вони дійсно мене змотивували стати офіцером. І це було причиною, чому я саме обрав цей вищий військовий навчальний заклад. Національна академія сухопутних військ імені Гетьмана Петра Сагайдачного – це дійсно унікальний заклад. Він є одним із найстаріших, взагалі, вищих навчальних закладів. Там є досить унікальні такі ситуації та унікальні самі методики навчання, тому що там досить часто їздили на полігони, на польові виїзди. Поки ти руками це не зробиш, ти не зрозумієш саму навчальну базу. І викладачі досить, досить довго нам вкладали спочатку теорію, а потім заставляли нас це все робити на практиці. Да, ми не хотіли, да, нам було ліньки, ми думали, це нам ніколи не знадобиться. Але прийшовши у війська, то ти зрозумів, що дійсно це потрібно і правильно викладачі робили, що нас заставляли це все робити. Через наше не можу, через ще трошки. У офіцера більше відповідальності. Він має бути впевнений в собі, впевнений в наказах своїх, які він віддає, та брати безпосередню участь в цьому всьому, що він собі загадав, придумав, можна так сказати.
що він поставив собі на меті виконати. Якщо людина вольова, якщо людина має сильний дуже характер, то їй варто стати офіцером. І вона не має бути. Тому що такі люди потрібні Збройним силам України. По-перше, як для мене, офіцер має бути гнучким. Тому що ситуації бувають доволі різні, і потрібно приймати дуже швидко якесь рішення, як би цього він би не хотів. І дуже бути швидким в прийнятті цих рішень. Також дуже важливо це мати розвинуте критичне мишлення. Коли всі навколо розбігаються, не знають, що зробити, а офіцер має просто всіх зупинити, заспокоїти, прийняти рішення одноосібне і працювати далі. Взагалі, спеціальний сапер я захотів ще зі школи після військових навчальних зборів шкільних. Тоді, коли я побачив відеоряд, як взагалі сапери працюють, що вони виконують, які їхні задачі, мені захотілося бути частиною них і взагалі частиною цієї структури. В навчанні було очікувано, це звичайне солдатське життя. Це від підйому до відбою. Це, в принципі, я це проходив, і це я вже все знав. Але мене більше здивувало, що саме відношення до курсанта як до людини, як це так, мабуть, повезло мені на факультеті. Тому що дійсно у мене начальник факультету, полковник Горчинський, він був досить людяною людиною. Він розумів, як ніхто, проблеми курсанта, те, з чим він стикається. Він допомагав, тому що він був в минулому курсант. Він першою був людиною, до кого ми приходили і казали за своїми проблемами. Також це виїзди на сам полігон, на відпрацювання наших практичних навичок, на наших вміннях. Там ми розуміли, що ми можемо зробити, що не можемо зробити, та робили свої висновки нашої праці. Як тільки час підійшов ближче до випуску з академії, то у нас був розподіл по частинам. Не скажу, що я був десь всередині, і не скажу, що я був десь дуже високо в рейтингу. І в мене була змога вибрати, куди я саме хочу піти. Як тільки я побачив свою рідну частину, в якій я починав служити, я відразу захотів саме туди. Перша моя посада – це був звичайний командир взводу.
Але наш підрозділ був новосформований, і мене майже відразу поставили на виконуючі обов'язки командира роти. Я вже безпосередньо зіткнувся з цими всіма проблемами, вже, грубо кажучи, на початку своєї офіцерської кар'єри. Став я командиром роти відносно швидко. Як я вже казав, що це був новосформований підрозділ, і там пройшло буквально 3-4 місяці, і я вже став командиром роти. Мабуть, найважче, ну і взагалі для мене посада командира роти є одна із самих найважчих в Збройних силах України. Командир роти, він в першу чергу він відповідає за людей. І рота – це як маленька сім'я. Дуже часто солдати безпосередньо звертаються до командира роти своїми проблемами. І перше, хто має за них піклуватися, це дійсно командир роти. Взагалі, перший мій бойовий досвід, яким би це не було, це мій солдатський. Коли я солдатом їздив в район населеного пункту Ічня розміновувати склади. Це було як фізично, так і морально важко. Особливо морально, тому що це перше, що ти бачиш, ти тримаєш якийсь предмет вибуховий, і ти в себе накручуєш, думаєш, зараз він у мене в руках взірветься, все, мене немає. Але дійсно я потім вже з часом вже звик до цього та почав працювати на, як то кажуть, на всю катушку. А перший мій офіцерський бойовий досвід це був в Херсонській області під час оперативного розмінування. Там, де ми в основному звільняли від мінно-вибухових якихось загороджень та пасток. Ну, грубо кажучи, це мінно-вибухові предмети. Звільняли сільськогосподарські поля. Також були випадки розмінування безпосередньо будівлі. Там вже інший устрій йде. Так, це було морально важко, тому що я перший раз брав на себе відповідальність за цих людей, за їхнє успішне виконання завдання. Це був 2023 рік, літо, дуже жарко було, майже до 50 градусів доходила температура. І це, в принципі, фізично та морально важко було під час виконання. Далі я також виконував задачі на Сумському напрямку. Це в основному було забезпечення мобільності артилерійських підрозділів. Тобто це пророблення проходів для самих там гаубиць або для машин, яких вони перевозять. Дуже велика проблематика була – це дрони. Це має бути постійне скрите переміщення. А це була Вже коли я приїхав, це було ближче до осені, і вже не було природнього укриття, не було ніякого, як то можна, природного маскування не було ніякого. І дуже тяжко було якось заховатися, як то кажуть, заникатись десь. Найбільша небезпека на ділянці, на якій ти працюєш, тобто будь то ти розміновуєш, або заміновуєш, або якісь, не знаю, ну, виконуєш якусь роботу там. Це в першу чергу, що ти не знаєш за неї взагалі нічого. У тебе немає ніяких даних, що там встановлено, скільки там встановлено. Ти можеш тільки догадуватись по місцевості, що там може бути. Тому досить важливо замічати та помічати якісь дрібниці. Також велике, ну, як при моїй роботі безпосередньо як розмінування, дуже велика небезпека стає це, в принципі, якісь пастки. Всі їхні якісь пастки, міни, засідки, вони всі покриваються як природнім шаром. Тобто поросло травою, там, або виросло нове дерево, і ти не знаєш, що там знаходиться. І коли ти виходиш на потенційно небезпечну ділянку місцевості, у тебе в руках металошукач, голова на своїх плечах, і ти думаєш, як би не потрапити в халепу. І як для мене особисто, коли я приходжу на таку ділянку, я сам себе запитую, а де б я поставив би міни? І так я можу вже звузити коло по роботі, і я знаю, де потенційно небезпечна ділянка місцевості. Але дуже, дуже допомагає, в першу чергу, це розвідка. Тобто, ну, розвідка місцевості, як кажуть, рекогносцировка. Ти виїжджаєш на місцевість та безпосередньо дивишся і вже плануєш себе в голові, як воно буде рухатись, в яку сторону, як краще так зробити, щоб безпечніше було. І дуже спасають дрони в цьому напрямку. Дрони допомагають знайти та наблизитись до якоїсь споруди та подивитися на ситуацію та на сам предмет під трішки іншим кутом. Також є машини механізованого розмінування. Це дуже давняшня технологія, яка стала в наших умовах розмінування як паличка-виручалочкою. Тому що коли ти приходиш на територію, а там А там, до прикладу, висока густа трава. І сапер якось не дуже сильно хоче заходити в цю густу траву, і він вже собі накручує, що там стоять розтяжки, і все дуже буде складно йому. То машина механізованого розмінування, вона дуже допомагає. Вона пророблює проходи там. Вона, як то кажуть, велика дизельна газонокосілка. Ти управляєш за 50, за 100, за 150 метрів від неї. Ти проробляєш ці проходи, підготовлюєш ґрунт під розмінування. Тобто, коли сапер дійсно він безпечно може прийти, подивитися та розмінувати цю ділянку місцевості. За останні роки підготовка саперів дуже сильно змінилася, тому що взагалі ведення війни, воно дуже змінилося. І постійно треба нарощувати саму базу знань, постійно вдосконалювати її. Навіть буває таке, що посеред взагалі навчального процесу тобі викладач він додає якусь нову інформацію, яка з'явилася от безпосередньо недавно, тобто неділю-дві назад. І дуже це важливо її взагалі удосконалювати та шукати якісь інші методи, підходи або нові якісь, нові знання. Також дуже багато країн-партнерів, вони безпосередньо навчають саперів на своїй території, щоб їм було безпечніше це. Дуже допомагає сама практика і методи. Дуже багато навчальних наших центрів, навчальні заклади, такі як Академія сухопутних військ. Вони на практиці вони наближають ситуацію найближче до бойової. Та вже, грубо кажучи, на першому-другому курсі ти вже в голові все розумієш, як воно може бути. І тобто ти вже морально готовишся до того, як вступиш в війська та будеш безпосередньо виконувати бойові завдання. Під час виконання завдань всі операції є важливими та складними. Але, мабуть, найбільше мені запам'яталося, вона для мене була такою моральною, більш морально тяжкою. Не скажу, що фізично, але більш морально. Це евакуація свого побратима, який загинув із машини. Це було на відкритій ділянці місцевості.
І постійно прилітали дрони. І це так трохи морально мене так било по мені. Це було грубо кажучи, за кордоном. Це було на території Російської Федерації. Це та сама пряма дорога до першого кільця. Під час транспортування їжі та запасів для військовослужбовців, які перебували там, було влучання дрона в машину. Одна людина вижила, отримала дуже сильну таку контузію, а друга, це водій, на жаль, загинув. І було дійсно, знаєте, таке планування операції, коли ми на сутінки, як то кажуть, в сіряку виїжджаємо, заходимо, відкриваємо машину, забираємо тіло і від'їжджаємо. І взагалі, знаєте, в душі була, мені допомагало це саме відчуття, що ми його заберемо і буде родина дійсно мати тіло, що поховати, тому що це дуже така болюча тема для нас всіх зараз. Виходили ми в сіряку з іншим командиром та забирали тіло. Найбільше військовим допомагає в таких ось стресових ситуаціях це дійсно плече свого побратима, коли вони поряд. Коли людина одна, він може себе дуже, там, дійсно дуже сильно накрутити. Що мене командир бросив, я нікому не потрібен і все тому чи інше. А коли я поряд побратим, коли я поряд побратим, то і якому він довіряє, якому я знаю, що він його прикриє, це, ну, ці люди можуть все. Вони можуть виконати будь-яку задачу, яка дійсно є реальною. Також під час того, коли людина там або відпочиває, або пройшла якусь стресову ситуацію, на своїй практиці скажу, що допомагають якісь домашні тварини, такі як собака, кіт, та дійсно чорний гумор, як би це б не звучало. Він дійсно допомагає якось виключити себе з якоїсь ситуації та перейти на побут. Взагалі підготовка саперів – це підготовка дійсно складна, тому що це людина має бути розумною, вона має знати такі нюанси, яке, до прикладу, не знає жоден піхотинець. Вона безпосередньо працює з вибуховими речовинами. Вона має знати, як розрахувати, де покласти так, щоб був якийсь взрив, або так поставити міну, так, щоб ворог не знайшов її. Це людина, яка прокладає шлях для піхотинця. І цій людині має, дійсно, вона, сапер має себе показати як професіонал своєї справи. І тоді, після цього, почнуть йому довіряти ці люди, для кого він цю справу робить. Він має показати на особистому прикладі, що дійсно це реально. Ось дивіться, я хожу, я тут все розчистив, все, все, все добре. І тільки після цього, коли інші це побачать, то вони кажуть, ну, дійсно класний сапер, можна йому довіряти. І на цьому створюється, знаєте, довіра до один одного. Підготовка сапера це займає досить доволі довгий час. Це, можна сказати, навіть роки. Тому що він може знати саму базу, тобто за 2 місяці він може її вивчити. Але от вдосконалювати і знати якісь нюанси, які допоможуть йому при роботі та зробити цю роботу більш безпечніше для себе, це вже роки. Це постійне самовдосконалення. Незважаючи на те, що дійсно багато чого не вистачає і озброєння, що морально застаріле, ми продовжуємо виконувати завдання за призначенням, розміновувати, заміновувати. Тобто немає нічого нереального. Треба тільки правильно його спланувати та правильно використати той ресурс, який у тебе є. Своїм рішенням я не пожалкував про те, що я взагалі вступив в лави Збройних сил України та вступив безпосередньо до навчальної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, тому що вона виховала мене як справжнього чоловіка. Це дійсно школа життя, там, де ти вчишся приймати якісь відповідальні рішення за свої вчинки. І дійсно, це дуже-дуже почесно бути там. Хочу сказати, щоб люди долучалися, будь то долучання до лав Збройних сил України, будь то волонтер. Люба допомога, вона дійсно наближає нас до перемоги. І я вірю, що вона дійсно буде.